Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Зателефонував мій хазяїн, захворів, їде додому. Так я бігом давай, щоб пошвидше сніданок. Нажарила котлеток та поставила картоплю для картопляного пюре. Я й знаю, що це не, не дуже легкий сніданок для хворого, але ну, що пошвидше зготувала. А тоді заріжу курочку та приготую на обід бульйончик. Такий наваристий. Хай їсть. І це я не жарю, не тушу, не варю нічого. Кришу у мисочки цибулю і часник давлю. Вже давно, та ще як діти були малі, дитячий лікар порекомендувала мені оце, як захворів хто вдома, по всій хаті, по всіх кімнатах став мисочки, криши цибулю, часник, і хай стоїть. А біля хворого, там де лежить, там біля кроваті чи біля дивана, або на полу, або на стульці чи тумбочку придвинуті, щоб дихав постійно. І вдень, і вночі, і, ну, взагалі, щоб по хатах стояло, чи той, по, ну, по кімнатах стояло. Кожен день оце нову цибулю і новий часник свіжий кришить. Щоб був свіжий запах, гарно, щоб пахло, і нічого. Якщо там комусь не подобається, носом крутить, перекрутить носом. Зато ефірні масла цибулі, часнику гарно убивають різні віруси, різні мікроби, ті, що, ну, все те, що нам не потрібне. Ну і, звісно ж, провітрювати у хаті вранці, ввечері і вологе прибирання кожен день. Виставлю сьогодні ще коржики. Знімала я. Вже, бачите, доїдаю. Та днів чотири тому назад, але виставлю в цьому відео. Ну, так вийшло. Подивитися. Коротше, буду я дольше кришить, чекати чоловіка, <laughs> кормить. Ну і маю надію, що швидко я підніму його на ноги. Зроблю собі коржиків з вишкварк, на вишкварках. Рецепт тут такий, як е, печення через м'ясорубку. Подивитись, там йде стакан смальцю, стакан цукру, три яйця, одна чайна ложка соди гашена уксусом і три стакани борошна.
Подивитися, як там печення я робила, тільки замість смальцю вишкварки йдуть. Взагалі я там і, і казала, по-моєму, що цей рецепт я колись давно-давно е, прочитала в журналі, і він взагалі йшов на вишкварках. Але не завжди вишкварки у мене були, то я стала готувати на смальці. А так, е, на вишкварках, на вишкварках цей рецепт. Ще не всі вишкварки поїли, то я зразу намелю стакан вишкварок, замішу. Уже я вам показувати не буду, як я мішу. Поставлю в холодильник на двадцять-тридцять хвилин, а тоді буду коржики робити. Я вам уже печення там показувала і розказувала. Якщо це ви додали борошна, да, і так наче там мішаєте, воно вам кажеться, що розсипається крихке, нічого. Висипайте це тісто, крихке тісто, таке розсипчасте, вірніше, розсипчасте тісто на стіл, вже борошна сюди не треба, а отак берете його поступово, поступово і зліплюєте в одну таку кульку. І воно, воно буде зліплюватися. Руки його гріють, це тісто. І воно ось таке воно виходить. І ще я його помну <laughs> докупи, зберу, а тоді в холодильник покладу на двадцять-тридцять хвилин. І вже буду тоді робити. Можна ж його ж робити через м'ясорубку, або там в кого яка форма. Ну, я коржиками робитиму сьогодні. Отак, бачите, докупки його змішуємо і ставимо в холодильник. Не товсто розкачую. На стіл не, борошна не трушу, не притрушую. Воно ж тісто саме по собі воно жирненько, тільки <clears throat> баночку так у борошно вмочаю, щоб гарно видавлювалося. Та й все. І буду отак наколювати.
Видно? Угу. Та й випікатиму. Рецепт я не буду під відео писати коржиків. Такий рецепт, як на печення, тільки що печення через м'ясорубку. У мене ж є там на моєму каналі. Тільки написано там стакан смальцю, а це я намолола стакан вишкварок. Оце вже шостий, мабуть, коржик їм. Компотом припиваю. Думала, спекла. Ну, двоє-троє з'їм і, і хорош. Такі смачнющі коржики. Третій раз доливаю собі компоту. Компоту це з заморожених ягід. Вишня, порічка і пару ложок додала я калини, що цукром пересипала. Дуже добрий. Ну, як хто любить калину. А це їм, мабуть, вже хватить. Мать шостий <laughs> чи сьомий. <laughs> Господи. Ну, це стільки вийшло з порції. Ну, хто не готував з вишкварками, ось попробуйте. Дуже смачно. Але майте на увазі, що ми як, ну, оце е, вишкварки із дору. Я зробила це коржики. А як вишкварки із сала, то ми знімаємо шкуру, як на смалець топимо. Бо як шкурою, оце ж витопи вишкварки, ну, то на смалець нічого ж, да? А для оце печ-, печива і коржиків, то попробуй же ж і перемолоть тоді ту шкуру. А якщо й перемелиш у коржики чи у печення, то не вгризеш. Як попадеться де та шкура вижарена, то і зуба поламати можна. Ну, я ще раз кажу, да, що я робила це вишкварки із дуру. Дуже добре, дуже. Ну, в магазині точно такого не знайдете. Смачного такого. Печіть, якщо ще не пекли. Так, викопала я вже малину, корінь, вірніше, малини. Добре, що можна вкопати, що не замерзша земля. Тепер я його витрушу, обтрушу, промию гарно. І щіточкою повимиваю скрізь, одділю собі частину, заварю.
Ну, як закипить водичка це із корнем, хвилин п'ятнадцять, прикрутить і хвилин п'ятнадцять, хай вона покипить, вийде, отдасть корінь водичці всі свої корисні властивості, щоб хворий тоді міг пити. Та й не тільки хворий, всім корисно пити таке. Це також порада лікаря. Вже давно вона таке порадила нам. І я користуюся цим, цією порадою, цим методом. Як і діти були малі, та як і повростали, і ми як хворіли. Ну, в общем, що можна викопати? Копаю, заварюю і п'ємо. Побільше, побільше пить такого. Е, можна трошки, тільки не гаряче ж, тепленьке. Можна трохи цукру додати, але ж саме краще пить, як звичайну воду, ставить оце е, чашку, графин біля хворого і хай п'є, п'є і п'є. І воно для, ну, корисне для хворого, ще раз повторюся, і людина тоді швидше одужує. Беру спочатку в такому звичайному відрі господарському, залила водичкою, ну тепленькою, бо руками ж тут треба. І так гарно, гарно його поки що у відрі такому виполіскую. Бачите. Ну, ось уже відділила собі я на один раз корінці. Зразу під проточною водою і щіточкою промию, складу у чайничок, залю водою та й буду варити корисну малинову водичку. Так, заварилася вже моя малина, вірніше корінь малини заварився. Ось такого кольору цей напій вийшов. Ну, чим довше він стоятиме, тим темніший він буде. Хоч і без, без корня, а він буде темніше робитися. Ну ось такими корисними порадами свого часу зі мною поділився дитячий лікар. А сьогодні я цими порадами, які випробувала вже більше двадцяти років, ділюся я з вами. Так що, хто хворіє і хто <laughs> тільки думає хворіть, заварюйте корінь малини, пийте, ставте по всій хаті цибулю, часник і швидкого вам одужання. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!